Перед вами загальний вигляд бота. Для заповнення робочих записів по практиці він допоможе вам сформувати щоденник, а також він має довідникову інформацію щодо необхідних документів для здачі практики. Для того, щоб почати працювати з ним, треба натиснути на кнопку «Розпочати». Бот попросить ваш номер телефона. Ви відправляєте його. Якщо ви бачите таке повідомлення, або взагалі повідомлення не прийде, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Значить, у мене неправильні ваші дані. Коли я поправлю відповідну інформацію, то при повторній відправці контакта через кнопку, треба відправляти саме через кнопку, по-іншому не працює, вас буде зареєстровано. Також можете перевірити, чи ви зареєстровані, написавши команду меню. У вас також з'явиться меню. По роботі у вас буде три кнопки внизу. Перша кнопка – це допомога. Так, і тут є довідникова інформація, наприклад, які вам треба друкувати необхідні документи щодо практики і кількість їх. А також тут є відеоролики стосовно роботи з таблицею, тобто як формувати документи, що заповнювати і що звідки друкувати. Робота з ботом, тобто тут відео, яке ви зараз переглядаєте, буде. І мій контакт, якщо хто загубив чи щось, то зворотній зв'язок. Також приклади робочих записів ви зможете тут переглянути. Тут буде перелік прикладів записів, які вам треба буде робити. Ви, відповідно, будете записувати кожного дня, що робили, але приклади можете передивитися тут, щоб було вам більш зрозуміло, який стиль заповнення має бути. Як буде відбуватись заповнення? У вас є кнопка «Незаповнені записи». При натисканні у вас вискочать дати. Дати до сьогодні. Тобто на початку взагалі у вас не буде жодної дати. Потім з кожним днем буде дата мінятися. Або буде декілька, якщо ви не заповните якусь із дату. При заповненні певної дати Наприклад, от, у вас з'явиться ось такий запис. Якщо вам буде заважати, відповідно, ось ця кнопка, то можна натиснути на "Відмінити", і воно зникне. От, тепер, коли я незаповнені дати оберу, то 22.05 в мене вже не буде відображатись. Так, наступна дата 23.05. І я, наприклад, редактую тут. 23 також, відповідно, в мене зникає. 24. Так. І, відповідно, наступна також у мене зникла наступна дата 24. Так. Якщо мені треба поредактувати якусь інформацію, яка вже була записана, то ми натискаємо на кнопку "Всі записи", внаслідок чого ми отримаємо також кнопки з датами, але тут ще видно, який запис де був записаний. Тепер, наприклад, якщо я хочу дописати кудись, наприклад, прибуття на підприємство, хочу дописати, що ще пройшов вступний інструктаж. От, якщо натискаю "Редагувати", то, відповідно ж, в мене отут пуста буде комірка. Для цього я скопіюю те, що писав раніше, приберу зайве і, наприклад, допишу. Тобто редактуємо таким чином. Тепер, якщо я оберу всі дати, то побачу, що у мене ось тут дописалось. Ця інформація автоматично буде потрапляти до вашої таблиці, і коли ви будете обирати своє прізвище, то автоматично буде заповнюватись робочі записи в щоденнику. В кінці практики ви робочі записи друкуєте і, відповідно, несете на підпис.